Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо смачний, пухкий, простий манник, шоколадний, приготування. Беремо один стакан манки, один стакан цукру, один стакан води. Все гарно перемішуємо. Щоб цукор розчинився. Залишаємо на 30 хвилин, додаємо какао, 3 столові ложки повні з горкою, додаю ванільний цукор. Все гарно перемішую, щоб какао розчинилося. Додаю олію півстакана без запаху. Додаю стакан борошна. Соду гашу уксусом 9-процентним. погасила і додаю на наборошню. Все гарно перемішую. Включаю духовку на 180 градусів, щоб духовка грілася. Зарідке. Ще додаю пів стакана борошна, перемішую. Гарно, щоб борошно все розчинилося, змішалося з масою і залишаю на 10 хвилин. Підготовляю форму, взяла пергамент, зіжмакала і застелила форму. О, дивіться, яке гарне. Це постояло і так загускло. Тепер виливаю форму. Розрівнюю, ставлю в духовку, випікаться, випікалися до сухої шпажки. Манник готовий вичахає. додаю води. Будемо робити глазур, цукор додаю. Зараз розмішую. Додаю какао. Все гарно перемішую, щоб какао об'єдналося з водою і з цукром. Додаю олію без запаху. І все гарно перемішую. Ставлю на огонь, щоб кипнуло хвилину. Все помішую, щоб не прихватилося. Глазурь готова. Зверху виливаю глазурь і розрівнюю її. Вона швидко застигає. Чекаємо 5 хвилин і розрізаємо. Глазюрі блискуче, красиве і смачно. Картошки. Дуже смачний. Рекомендую спробуйте приготувати. З усіх продуктів, які у вас є дума. Не потрібно ні яєць, ні молока. Розрізаємо. дивіться глазур не липне до ножа. Ще гарячий, але смачний. І пухкий. І на ранок. Ще він пухкий, не, не робиться твердим. Дуже смачний. Друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра. Бережіть себе і до скорої зустрічі!